Доброго дня, шановні жителі міста, шановні жовтоводці. Е, у мене таке питання до пана мера. Ви е, навмисно наше місто маскуєте під смітник, щоб ворог не бачив. Скажіть, будь ласка, у вас з вашої каденції дві тисячі двадцятого року, що ви зробили для нашого міста? Скажіть, будь ласка, це провокативне питання, яке зараз не на часі, до речі. Е, В районі дев'ятої школи е, смітник встроєний. Це для кого? Для ворога чи для наших дітей, які там ходять? Там люди ходять кожну неділю, придбавають собі потрібні речі. Скажіть, будь ласка, дорожні знаки з дві тисячі двадцятого року, до яких навіть рука людська не торкалася, які повинні бути, принаймні, обслуговуватися раз у квартал. Скажіть, будь ласка, скільки раз їх обслуговували? Які знаки в правилах дорожнього руху знаходяться на кольце, отут, біля електрона? Скажіть, будь ласка, чому село П'ятихатки, як ви виразилися в недавньому інтерв'ю, має освітлення по всім п'ятихаткам і знаки дорожні світловідбиваючими елементами, де люди ходять, можуть побачити ці знаки. А у нас люди ходять, і ми замість цих знаків ба- бачать тільки паклі, які стоять, яких тільки викорчувати та на металоприйомку відправити. От у мене до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, чому бомбосховище знаходиться від навчального закладу на відстані двадцяти хвилин? Ви знаєте, як скільки ракета летить? Скажіть, будь ласка, чому в нашому місті не проводяться заходи по цивільній обороні? Чому наші діти, чому люди не знають, як надавати першу медичну допомогу при надзвичайних ситуаціях? Дай мені книжку. Скажіть, будь ласка, пане мере, чому ви не знаєте української мови? Ви, як представник державної влади, по закону маєте знати державну мову. Чому ви спілкуєтеся з нами, суржиками, російською мовою? Чому? Чому ви виписуєте премії? Я вам доповідаю так, що премії виписуються для тих людей, хто працює сумлінно і добросовісно. Чому люди, звичайні жителі міста, мають вибра- прибирати сміття?
Чому людям не проінформовано, як вони мають поводити себе? Невже ми маємо поводитися як москалі, а не як українці? Ми українці. Ми маємо знати, куди сміття складувати і що робити з ним. І перш за все, це справа державної влади, міського голови, яка є представником її. Чому ви не інформуєте людей, що треба робити? Немає у вас засобів масової інформації чи що? Чому ви кожен раз робите відписки на листи громадян України, жителів цього міста, про те, що у вас в бюджеті заложено робити те, що маємо, а ви не робите?
Дивіться, ми з вами вже не перший раз спілкуємося. Дякую вам за е, такий емоційний виступ. Дивіться, я е, знаю е, на сто відсотків, що ми, е, що ми робимо для того, щоб таких питань е, не накопичувалося. У нас є е, створений ветеранський простір. Ви там також були, тому, будь ласка, приходьте. Я приходжу туди до хлопців, я всі ці питання е, пояснюю, якщо вони виникають. Я пояснюю, що ми робимо. Якщо у вас вони накопичились, будь ласка, ветеранський простір у нас в приміщенні колишнього ЦНАПу. Приходьте туди, будь ласка, можна е, з жінкою. Е, хлопців цих ви знаєте всіх, які там працюють зараз. І ми з вами поспілкуємося окремо, я все вам поясню потроху, бо я не знаю, з чого почати зараз е, пояснення, я не хочу цього робити.
Ми зверталися до вас з письмовими заявами, також зверталися на гарячу лінію стосовно питань, які, проблемних питань, які виникли в місті Жовті Води. А саме дорожні знаки, їх стан, сміттєзвалища. Фахівці гарячої лінії скерували відповідь на виконком, який ви просто надали відписку нам. В минулому листі ви зазначили, що дорожні знаки плануються в двадцять четвертому році відновитися та відремонтуватися. двадцять четвертий рік добігає кінця. Ніяких мір не прийнято заходів з цього питання. Ще одне питання. Людина, яка перед цим виступала з тяжкими пораненнями, чому вона має брати, заправляти косу, викошувати бур'яни, як ви мені написали в листі, що у нас бур'яни викошуються, трава, викошувати на вулиці будівельників, що неможливо до зупинки підійти. Ви були на цвинтарі, де героїв наших везуть на щиті? Ви бачили, яка там ситуація?
А ви там часто буваєте, там постійно вивозиться, накопичується і вивозиться.
Часто, часто.
Вивозиться не кожен день, зрозуміло, не кожен день. Накопичилось, вивезли. Що не так?
Ні, це не так.
А, не так. Ну, зрозуміло, далі.
Там трава вище людського зросту, як по дорозі туди їхати.
Ще питання?
На узбіччях. Ви мені зазначили, що викошується трава, прибираються парки, сквери. Що в нас прибирається? Дерева аварійні лежать, сміттєзвалища.
Ну, ще питання, це я вже чув.
Чому така ситуація в місті склалася?
Я вважаю, що е, я вам е, згоден. Я зараз не буду поясняти всього. Я не знаю, з чого почати вам розказувати. Е, Давайте так, є ветеранський простір, ви приходите, я вам поясняю всі ваші питання. Зараз на загал. Я не збираюся цього робити.
Мені особисто не треба пояснювати, жителям міста поясніть.
Якщо у вас є, якщо є, якщо у вас є питання, я вам їх поясню. У жителів міста, жителі міста бачать і освітлення, бачать і прибирання, і все ми ведемо по графіку тому, який потрібно, щоб був.
У мене багато питань.
Дякую.